На початку минулого року мені здавалося, що моє життя досить звичайне. Нічого особливого не відбувається, та й взагалі кожен день як попередній. Але зараз, коли я відкриваю свої записи і дивлюся на підсумки попередніх 12 місяців, я просто в шоці. Невже це все зі мною сталося? Завдяки цій простій системі я тепер знаю, що мій 25-й рік – це хайкінг, нове навчання, мій перший домашній чизкейк, улюблена настолка, новий досвід з керамікою, незабутня подорож, вражаюча книга та мій перший крок на шляху до мого хобі. І сьогодні я розкажу про простий метод, який не тільки змінив моє ставлення до життя, а безумовно зробив мене щасливішою. Раніше у мене була така проблема, що коли щось гарне відбувається зі мною, я радію в моменті. Але потім час летить, все зникає в морі соцмереж, новин, рутини. І ці незабутні моменти просто розчиняються. І ось настає грудень, і мене питають: ну що, як твій рік? А в мене в голові просто білий шум. Наче щось і було, але згадати всі події, від яких тепло на душі, я не можу. А знаєте, чому так стається? Бо наш мозок, він ще той оптиміст. Еволюційно ми запрограмовані так, щоб пам'ятати негативні моменти, помилки, небезпеку, щоб просто вижити. А от горнятко смачної кави чи щирий комплімент наш мозок сприймає як норму і просто швиденько стирає, щоб економити ресурс. Тож ми буквально змушені вчити наш мозок пам'ятати щастя. Колись я, як багато з вас, намагалася грати в гру успішні підсумки року. Складала величезні списки цілей, порівнювала, що я хотіла досягти, чого досягла. І знаєте, що в результаті? Тотальне розчарування. Особливо, коли ти перфекціоніст. І ти сідаєш 31 грудня, відкриваєш всі свої цілі і бачиш: вивчити англійську на С2. Прочитати 50 книжок. Тільки 26. Набрати 1000 підписників на Ютубі. А я ще канал навіть не створила. І от ти сидиш і відчуваєш себе невдахою. Бо начебто і рік пройшов, але ти нічого не досягнула. І знаєте, що найгірше? Я почала відчувати, ніби моє життя якесь нудне. Ніби нічого особливого не відбувається. Хоча насправді це не було так. І ти знецінюєш всі 365 днів тільки через те, що вони не вписалися в сухі цифри твого плану. І я фокусувалася на тому, чого не сталося, абсолютно ігноруючи те, чим я жила. Нові знайомства, незабутні емоції, та приємні спогади. Тож я вирішила це змінити. І щоб краще запам'ятати весь мій рік, я буду робити підсумки кожного місяця і намагатися фокусуватися тільки на позитиві. Я створила собі приватний телеграм-канал. Чому саме телеграм? По-перше, це зручно та швидко. Відкрив додаток, написав, готово. По-друге, туди можна додавати фото. По-третє, це структуровано по датах. А ще він завжди зі мною в телефоні. І я знаю, про що ви зараз думаєте. Кать, ну в мене немає кожного місяця подорожей десь на Балі. І грандіозного взагалі в моєму житті нічого не відбувається. Тож про що мені писати? Повірте, магія цієї системи якраз в неінстаграмних моментах. Скріншот пісні, яку ви слухали весь тиждень на репіті. Це спогад. Фото вашої улюбленої настолки, коли до вас приходили друзі. Це також спогад. Це простір, де не треба бути ідеальним. Будь справжнім. Це ж для тебе. Як взагалі це працює? Протягом місяця, коли зі мною відбувається щось, що викликає позитивні емоції, я одразу фіксую це в нотатках. Буквально 2-3 слова. Наприклад, класно пограла з друзями в мафію, або дочитала щоденник покоївки. Це просто вау! Чи несподівано зустріла екс-колегу. І тут не треба писати багато. Просто ключові слова, які допоможуть згадати потім цю подію. Ця система з телеграм-каналом буквально тренування вашого мозку. Коли ви знаєте, що в кінці місяця вас очікують підсумки і вам треба щось написати, то ви буквально починаєте шукати те хороше. Ви наче вмикаєте свій внутрішній радар на позитив. З часом ви помічаєте, що ваше життя, воно не змінилося кардинально, але ви почали бачити в 10 разів більше приводів для вашої усмішки. Ну а наприкінці місяця починається справжня магія. Я створила собі такий ритуал. Заварюю собі смачний чай, вмикаю релакс-музику. Для мене це хендпан, просто надзвичайно. Відкриваю свої нотатки за місяць, дивлюся, що записала, аналізую, рефлексую, згадую деталі цієї події, чому для мене це було важливо, які емоції вона мені принесла. А потім збираю фото, які відносяться до цих моментів, і роблю пост в свій приватний телеграм-канал. У структурі я виділяю декілька блоків. Основні події місяця, що сталося, що мене зворушило, що запам'яталося. Та другий, що я читала та що дивилася. Які книжки, фільми, серіали мене захопили цього місяця. І знаєте, що цікаво? На початку кожного місяця мені здається, що особливо нічого такого не відбулося, і взагалі мені нема про що буде написати <laughs> в цей місяць. Але коли я сідаю робити підсумки, я неймовірно радію.
Бо скільки класного зі мною сталося. Так, безумовно, бувають погані моменти, без них нікуди. Хвороби, невдачі, різні складні життєві ситуації. Проте я свідомо намагаюся фокусуватися саме на позитивному, бо негативне воно і так станеться і 100% запам'ятається. А от гарне, його треба помічати, фіксувати і цінувати. Тож, що мені це дало? По-перше, я навчилася жити більш усвідомлено. Коли ти знаєш, що наприкінці місяця на тебе чекають підсумки, ти починаєш більше помічати, цінувати моменти та радіти дрібницям. А ще я стала частіше фотографувати не для Інстаграм та соцмереж, а для себе, щоб потім згадати цей момент. По-друге, я отримала неймовірну колекцію спогадів. А коли я в кінці року відкрила свій телеграм-канал та почала перечитувати підсумки місяців, я була так вражена, скільки всього я пам'ятаю. І не тільки «а, ну да, це було», а в деталях, з емоціями, відчуттями, розумієте? І найголовніше, мені це дало більше жаги до життя. Бо коли ти бачиш, скільки всього класного з тобою відбувається, ти просто хочеш ще. І знаєте, що найкрутіше? Це ж не вимагає багато часу. 10 секунд протягом місяця зробити коротеньку нотатку в 2-3 слова, а наприкінці місяця максимум година-дві на підсумки. Але цінність незрівнянна. Якщо вам зараз резонує ця ідея і ви також хочете спробувати, то ось з чого почати. Спочатку оберіть зручний для вас інструмент. Це може бути Telegram, як у мене, можете використовувати Notion або нотатки на телефоні, навіть писати в блокноті від руки. Найголовніше, щоб це було зручно для вас. Не чекайте кращого моменту, початку тижня, місяця. Почніть прямо зараз. Не треба чекати на щось грандіозне. Смачна кава вранці, душевна розмова, гарний захід сонця або враження від фіналу вашого улюбленого серіалу. Все це має значення. Зробіть це ритуалом. У мене це хендпан і чай. У вас може бути улюблена музика, свічка, запашна кава, будь-що, що створить для вас комфортну атмосферу. Це не має бути рутиною. Приємно проведіть час наодинці з самим собою. І пам'ятайте, перший місяць буде дуже незвично. Можливо, вам здасться, як і мені на початку, що взагалі писати навіть нічого, нічого ж не відбулося. Але просто спробуйте. Дайте собі 3 місяці і потім побачите різницю. Спробуйте щомісячні підсумки. Це простий спосіб, який не вимагає багато часу, але повертає вам ваші емоції, спогади та жагу до життя. Напишіть в коментарях, як ви зберігаєте свої спогади. Може, у вас є якісь свої методи, поділіться. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк. Дякую, що були зі мною. І пам'ятайте, ваше життя набагато цікавіше, ніж ви думаєте.
Просто треба навчитися його помічати. До зустрічі в наступному відео!